Друзі, вітаю вас! Сьогодні 27 жовтня. Ми отримали сходи озимої пшениці, слава Богу. Зараз я вам вставлю коротеньке відео, яке я знімав практично тиждень тому. І далі вам покажу, в якому стані зараз знаходиться пшеничка. Сьогодні 21 жовтня. Знаходимось на полі, там, де у нас сіяла сівалка Агеда від компанії Технополь в порівнянні з сівалкою Green Place. Посів відбувався 26 вересня. 16 вересня пройшли продуктивні опади на рівні в середньому 11-12 мм. І можемо бачити, сьогодні вже поключилась пшеничка. Посіяна вона на глибину 1,5 см, як можете бачити. І зараз перейдемо на посів, де сіяла сівалка Green Place. І подивимось, в якому стані тут знаходиться пшеничка. Green Place у нас сіяв на міжряддя 2 через 1. Тобто середня у нас виходить там 27 сантиметрів. А Green Place, чи вірніше Агеда, сіяла з міжряддям 30. На жаль, мілко ми посіяти не можемо Green Place. Але бачимо теж, що пшениця знаходиться в такому стані. Тобто стан на сьогоднішній день, на 21 жовтня, однаковий. Але за рахунок глибини посіву, я думаю, що ми тут отримаємо сходи пізніше. Тоді змонтуємо відео і викладу вам, щоб ви бачили різницю. Ну, як ви зрозуміли, що 16 жовтня у нас пройшли продуктивні опади, і потім у нас ще були опади, здається, вівторок. Да, вівторок це було на цьому тижні. Там приблизно від 5 до 10 мм, в залежності від полів.
Ну і, як кажуть, сьогодні маємо сходи. До кінця місяця у нас ще є тепло, потім вже, мабуть, буде припинення вегетації. Але вірити прогнозам дуже тяжко, вони не завжди підтверджуються. Тому поки що, як кажуть, маємо цей результат і будемо дивитися, в якій фазі ми зайдемо в зиму. Але слава Богу, що все ж таки ми отримали продуктивні опади, тому що я повернувся вчора з Бессарабії і скажу, що ситуація там критична. Тобто взагалі опадів нема, ріпак знаходиться в дуже в такому тяжкому стані. І що саме, як кажуть, страшне, те, що попереду не видно опадів. І це не тільки Бессарабія, це частина Одещини, частина Миколаївщини взагалі залишилась без цих опадів, які ми отримали. Тому, хлопці, тримайтесь там. Вірю в те, що все одно пройдуть опади, ви отримаєте сходи. І маю надію, що буде тепла зима, яка дозволить вам отримати розвиток хоча б в зимовий період ваших озимих посівів. Ну, що я тут хочу показати? Як ви всі знаєте, що я завжди приділяю велику увагу якості посіву. Тому що від того, як ми посіємо, залежить весь наш подальший сезон. Тому підготовка до посіву і сам посів – це доволі відповідальний етап в нашій технології. Тут у нас сіяла сівалка Геда, сіяла на глибину приблизно сантиметр півтора, ну, принаймні я так намагався. І хочу вам показати, що, як можемо бачити, приблизно однаковий розвиток всіх рослин, приблизно. Ну, тобто вони взійшли, можна так сказати, за 2 доби ми отримали ті сходи, які ми сьогодні бачимо. Тобто рівномірність посіву дуже актуальна. І бачимо отака ось пшеничка. Бачимо, що глибина була посіву мінімальна. Це ось було навіть на поверхні. Досвід Бессарабії в тому, що вони сіють дуже мілко, ну, принаймні у тих фермерів, яких я був, тому що вони не розуміють, коли підуть опади, і невелика глибина посіву дає їм можливість найскоріше отримати сходи і отримати якийсь розвиток в зимовий період. Ми розуміємо, що там кліматичні умови відрізняються від більшості території України, але принцип залишається той самий. Вимерзання пшениці буде залежати від того, який вона розвиток получить в зимовий період і чи буде вона ослаблена. Тому глибокий посів, на мою думку, навпаки, може збільшити ризик вимерзання посівів. Тобто ось ми бачимо отакий стан рослин. Це сівалкою Агеда. А тепер подивимось, як у нас відбувся посів за технологією прямого посіву, але іншою сівалкою. Отакий фон. Ми проглядаємо всі ряди, можемо бачити. І зараз перейдемо. У мене в двох полях порівняння йде з сівалкою Grand Place. Всі інші поля йдуть посіяні сівалкою Агеда. Навіть, чи вірніше Grand Place. Навіть отут ми бачимо солому ще позаминулорічної пшениці. І навіть в соломі ми бачимо, що у нас пшеничка взійшла. Хоча тут умови були, як можемо бачити, екстремальні. Але все одно маємо сходи. Тобто сівалка максимально змогла посіяти в цих умовах. Ну і тут ми вже бачимо посів сівалкою Grand Place. На жаль, ми не можемо її налаштувати так, щоб вона сіяла на мінімальну глибину. І якщо це прямий посів, то нам хоч трошки це вдається. Тут бачимо, де відкритий більше ряд був. Маємо такі сходи, де ряд був більш закритий. Сходів менше, ніж... Ну, тут вона ще досходить, ще поки рано тут про щось казати. Але рівномірності, на жаль, у нас немає. Тобто бачимо так. І якщо по прямому посіву ще нам більш-менш вдається це зробити, то там, де нам все ж таки ми були змушені задискувати, щоб вирівняти фон поля, тому що в оприскувачу не можна було взагалі всидіти, то там нам Не вдалося витримати таку глибину. Ми ще зараз туди поїдемо, але бачимо, відмічаємо, який стан рослин на цій ділянці. Ну і отак у нас вигляд. Попередньо перед посівом тут ми рубали палку, тому що анкерний сошник би просто забивався довгою палкою соняшника, тому нам довелось порубати палку. Для Greenplace це, в принципі, не принципово. Ну і бачимо, що тут, на жаль, рівномірності нема, але скажу так, що не все так погано, на мою думку. Бачимо, де мілкіший ряд, він гарніший, де глибше. Це підрівняється, через тиждень вже різниця буде не така критична, але вона є. Тому на кожному етапі, отримуючи максимально гарний результат, можемо загалом розраховувати на гарний результат в кінці сезону, тобто в бункері. Ну і такий у нас фон загалом, там, де ми дискували перед посівом. Дискували по сухому, тобто дискування було неякісне, тому що ґрунт був дуже сухий. І можемо бачити такий стан. Ну і тепер побачимо наші сходи. Візьмемо там, де глибше було, щоб зрозуміти. Отак от виглядає це. Вже як є. Іде пшеничка. Тобто, де мілкіше потрапила, там краще, де глибше, там гірше. Це ми дискували там, де у нас була люцерна. І можемо бачити, що наш шлях по боротьбі з нею продовжиться в пшениці. Тобто є вона такими пляшами, де її достатньо ще кількість. Ми можемо бачити, що у нас вже з'явився дводольний бур'ян. І якщо ми його на прямому посіві не бачили, то на обробленому ґрунті його, в принципі, доволі багато. І це ми ще його весь не бачимо. А чи вдасться нам тут зробити осінній захист? Думаю, що не вдасться, тому що досить мало часу залишилось як мені здається, до кінця вегетації. А для того, щоб провести осінній захист, нам буде необхідно 3-4 листа на нашій культурі. Тому не факт, що нам це вдасться, але якщо буде така можливість, ми обов'язково проведемо осінній захист, щоб потім навесні не було крайньої необхідності зарані лізти в поле з гербіцидом. Ну, дуже багато. Телефон не передає, але очима бачимо дуже багато. Ну і такий, звісно, мусорник на полі. Бачимо, диски грудку вигортали. Дисковка неякісна, ну другої можливості не було. Іншої, вірніше. Але маємо сходи, і це вже супер. Так що, друзі, всім гарних дружніх сходів і можливості продати своє збіжжя в цьому році хоч більш-менш адекватні гроші. Я думаю, що сьогодні це два головних питання: ціна на нашу реалізацію нашої продукції і отримання сходів якомога раніше. Я поїхав далі, так що всім пока, бережіть себе, мирного неба над головою вашої і ваших рідних.